Всім привіт! Черговий огляд на моєму каналі. Купуємо на Ali бюджетних навушників. Сьогодні на огляді навушники фірми toocki, модель H сімдесят сім. Поставляються навушники у фірмовому пакетику фірми toocki. Ось отако, ось така комплектація. Тобто пакетик зарядний, кабельок U S B A на Type-C і все. Інструкції ніякої немає. Цю інструкцію можете прочитати на AliExpress при покупці є у продавця. Ось такий во дизайн. Досить такі прикольні, мені легесенькі навушники. Навушники з кейсом важать двадцять сім з половиною грам. Самі навушники важать, каже, навушники по два і дев'ять грам. Об'єм акумулятора зарядного кейса двадцять, двісті п'ятдесят міліампер, об'єм кожного з навушників по двадцять п'ять міліампер. Час зарядки даних навушників від нуля до ста одна година. Матеріал самих навушників П С пластик. Ще що можу сказати? Тут досить хороші навушнички бюджетні, хороші є навіть баси виражені, досить пристойні навушнички за невеликі кошти. Ось так вони виглядають, мінімалістично, малесенькі, прикольні, підійдуть як дівчатам, я думаю, більше підійдуть, бо вони маленькі, дівчатам, також дітям. Хороші, якісні навушнички, дешеві з AliExpress. Так, зараз ви прослухаєте їхні мікрофони і продовжимо зйомку. Ось так звучать мікрофони навушників toocki H сімдесят сім. Це, повторюю ще раз, це є низькобюджетні навушники фірми toocki. Ну, принаймні, хоч якоїсь фірми, а не всякі ноунейми. Дані навушники досить гарно звучать на свою ціну, присутні баси і, як ви бачите, більш-менш непогані мікрофони. Ось так вас буде чути співрозмовнику по телефону, звичайно, в кімнаті без посторонніх шумів. На навушники toocki, на, вірніше, на мікрофони навушників toocki H сімдесят сім.
Так, ви прослухали мікрофони даних навушників. Я би сказав, за такі кошти, які вони продаються, це є дуже хороший мікрофон. Зараз на сторінці продавця вони коштують. На сторінці продавця вони коштують двісті дев'яносто п'ять гривень. Це треба підписатися на продавця, взяти там купон. Також перейти для покупки або перекинути їх просто в корзину, що хочете купити. І тоді шукати їх в розділі з монетами. Вони можуть вийти менше двохсот гривень. Коли вони менше двохсот гривень, це є хороший бюджетний варіант для покупки. За ті гроші ви ніяк не купите, хіба купите якісь ноунейми, ноунейми і з звуком як з ведра. Хороші навушнички, як не як хоч якась фірма. Фірма toocki робить хороші якісні кабеля, зарядки. Це вже перевірено, не одні. В Ютубі багато відео. Навушники toocki, всім раджу для покупки. Так що, хто шукає дешеві навушники для дітей або для себе, всім рекомендую. Хто не вибагливий в музиці, просто хоче, бо в ньому якась під час роботи або занять спортом, або так далі, або при перегляді, ну, можна переглядати фільми в них нормально. Звук хороший, більш нормальний, ну, але ви зрозумієте, це є бюджетний варіант. Вони не будуть там вам грати так як анкери, як басеуси дорожчі, як редміки і так далі. Ну, але до двохсот гривень хороший варіант. Всім рекомендую. Вони мене здивували, їхні мікрофони. За такий бюджет досить непогані мікрофони. Ну і звук досить хороший. Ну, звук я вам не передам, бо мікрофони спотворюють звук і все одно так не буде так чути, як ви собі хочете. Так що, кому подобаються мої огляди, кому подобається розпакування мої, прошу підписуватись на канал. Ви тим поможете розповсюджувати розвитку каналу і розповсюджувати україномовний контент. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!